Останнім часом дрони набувають все більшої популярності в сільському господарстві завдяки своїй здатності підвищувати врожайність, знижувати витрати та економити час. Сьогодні поговоримо про переваги сільськогосподарських дронів і як їх використовують. Це канал Secur.ua, мене звати Дмитро, інформативного перегляду. Тож, що таке сільськогосподарські дрони? Це безпілотні літальні апарати, які оснащені камерами, датчиками та іншим обладнанням, яке дозволяє збирати дані та надавати фермерам цінну інформацію про їхні врожаї. Агродрони бувають двох типів – з нерухомим крилом і кількома гвинтами. Агродрони з нерухомим крилом схожі на будівництво до великих літаків і більш підходять для сільськогосподарських робіт. Вони можуть охопити більшу площу за менший час і є більш ефективними з точки зору автономної роботи. З іншого боку, багатороторні дрони є більш універсальними і їх можна використовувати для невеликих операцій. Вони можуть зависати на місці, що робить їх ідеальними для застосування в конкретному сільському господарстві. Одним із найпоширеніших застосувань сільськогосподарських дронів є картографування посівів. Політаючи над полем, дрон може створити карту високої роздільної здатності, яка надає фермерам детальну інформацію про здоров'я та зріст їхніх культур. Ці дані можна використовувати для виявлення проблемних зон, таких як територія з поганою якістю ґрунту або низьким рівнем поживних речовин. Дрони також можна використовувати для точного землеробства. Використовуючи дрони для внесення пестицидів, добрив та інших матеріалів, фермери можуть зменшувати відходи та підвищити ефективність. Це пов'язано з тим, що дрон може націлюватись на конкретні ділянки поля, які потребують обробки, а не застосовувати вхідні дані для всього поля. В Україні сільськогосподарські дрони стають все більш популярними. Маючи понад 40 мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь, ми маємо величезний потенціал для використання агродронів. Однією з головних переваг використання сільськогосподарських дронів в Україні є те, що вони можуть допомагати фермерам збільшити врожайність. Надаючи фермерам детальну інформацію про їхні посіви, вони можуть приймати більш обґрунтовані рішення про те, коли садити, коли збирати врожай і як керувати своїми полями. Це може привести до підвищення врожайності та підвищення рентабельності. Підсумовуючи, сільгоспдрони є потужним інструментом для фермерів в Україні та світі. Вони пропонують низку переваг від підвищення врожайності до зниження витрат і економії часу. Оскільки технологія продовжує розвиватися, ми можемо очікувати ще більше інноваційного використання сільськогосподарських дронів у майбутньому. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!